Всім привіт! Хочу запропонувати свій варіант набору для безперебійного живлення. Складається він із невеликої зарядної станції Ecoflow River два, отакого гелевого акумулятора дванадцять вольт шістдесят п'ять ампер годин, зарядної станції для акумулятора та штатних та докуплених перехідників. Про Ecoflow нема особи що розказувати. Стандартна зарядна станція, як на мене, дуже зручна. От, хочеться розказати більше про підключення до неї додаткової батареї. В Ecoflow наявний штатний зарядний пристрій від прикурювача автомобіля. Також був невеличкий закуплений отакий адаптер. Можете побачити, вилочка під прикурювач та крокодильчики. Підключаємо наші крокодильчики і бачимо, що станція починає повільно набирати потужність. Пішов заряд, включається кулер. Ну і заряд стабілізується десь на ста ватах. Дане рішення є чисто моїм варіантом реалізації безперебійного живлення квартири на час блекаутів. Не являється єдино правильним, але я надіюсь, комусь може принесе користь.